І я дуже щаслива, що він мене, да, що Ісус Христос звільнив мене і тебе, і кожного із нас від того, щоб не бути рабами гріха. Тому не бійтеся цього слова. Так, це і написано в Біблії. І це не так страшно, як дехто собі це уявляє. Бути рабом Бога – це так класно, тому що ти чуєш Бога. Коли ти будуєш із ним міцний фундамент, то він направляє твої стопи, і те, що він тобі говорить робити, він це говорить і з любов'ю до тебе. І коли в тебе є ось цей контакт із ним, тобі дуже якби із радістю хочеться зробити це. Незалежно, як це називається, чи ти раб, чи ти дочка, ти Божа людина. Розумієте? І тому виконувати те, що говорить Бог, це дуже класно. І цього не треба боятися. Навпаки, до цього треба.